Вітання щирі всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Традиційно у вересні, в другу неділю вересня, наше місто відзначає день народження. Цього року, кажуть, 661-шу річницю. Але чи правда це так? Ми поговоримо із дослідником, із істориком, із директором музею Вінниці, якого ми сьогодні запросили до нашої студії, Олександром Федоришиним. Олександре, щирі вітання в нашій студії.
Навзаєм. Доброго дня.
Навколо дати дня народження завжди точаться якісь дебати. Називають на 50 менше, на сотню більше, ну сотню це я вже загнула, не було такого, але як мінімум кілька десятків років плаває. А от чи можна дослідити сьогодні, зрештою, ось цю реальну дату? І наскільки ось ця 661 рік є близькою до реалій історичних?
Можна почати з кінця близькою. Вона логічна з огляду на співставлення різноманітних джерел, але мусимо розуміти, що дата 1363 рік символічна, умовна. Це певна точка відліку, прив'язана до події в середньовічній історії Центрально-Східної Європи, яку іноді почасти дослідники теж називають міфологічною – Синьоводська битва. Власне, момент, коли терени Поділля, терени Східного Поділля, того, що ми називаємо Брацлавщиною, потрапляють під контроль литовців, литовських князів. Це в жодному разі не слід і не варто вважати чи сприймати якусь окупацію. Це більше як одна із форм нашої середньовічної державності, де українці були рівними з рівними і, ну, власне, господарями на своїй землі, господарями цієї території. Тут можна згадати про там умовних засновників, братів Коріатовичів, які на цих теренах після контролю, після, власне, Синьоводської битви, створюють низку фортифікаційних укріплень задля контролю над цими теренами. Якщо говорити про першу писемну згадку, вона не є тотожною 1363 року. Це найімовірніше трошки десятиліття пізніше. Так званий список міст руських, в якому в цьому переліку згадується Вінниця. Вона згадується з прив'язкою, з словосполученням «Новий городок». Тобто, ймовірно, людина, яка записувала це орієнтовно, як це датують дослідники, між 1375 і 1381 або 82 роком, розуміла, що це новозасноване місто.
Тобто логіка речей з прив'язкою до Синьоводської битви і місто, яке 10 років по тому, 10 років назад, та, власне, оцей 1363, вона логічна і доречна.
Простежується.
Можна насправді датувати і рахувати інакше від точки зору археології. На території сучасного міста люди жили давніше. Але чи можна це і чи правильно це ототожнювати з містом? Навряд чи. Можна це датування посовувати пізніше. Є традиція прив'язувати дату народження міст від магдебурзького права. І тут ми суттєво програємо, бо йдеться про 17 століття, йдеться про 1630 роки, 38-й фактичне магдебурзьке.
Угу. Це вже суттєво, тут, правда, вже сотня.
Так, але, скажімо так, ми можемо про це говорити, згадувати, але чи слід місту відмовлятися від датування загальноприйнятого, зручного для всіх, для сприйняття? Я думаю, воно відображає логіку і реальність містотворення 661 років тому.
Ну що ж, я думаю, що отут ми крапку точно в нашій студії поставимо, і точно наші колеги і я будемо відраховувати і саме опиратись на цю дату. Якщо з цією датою, то ми майже вичерпно пояснили, і можна говорити, що остаточно досліджено, є різні версії, але ось так ми прийняли цю дату за
Угу. Константу, так.
сталу константу. То які теми ще є щодо Вінниці, які досліджує саме музей Вінниці, який з'явився в нашому місті і який за час свого недовгого існування провів уже чималу роботу.
Угу.
І музей Вінниці став уже відомим не лише для вінничан, але й поза межами, тому що досить активно працюєте. А в яких напрямках сьогодні рухаєтеся і які теми, які історичні події є недослідженими і цікавими для Вінниці і для вінничан?
Угу. Ми завжди позиціонували музей як не просто інституцію, яка щось показує або щось накопичує, щось демонструє. Це одна із важливих форм роботи, але з огляду на специфіку, особливо нашу специфіку, бо юридично музей розпочав роботу 1 лютого, фактично юридично в 22-му році, хоча цьому передувала п'ятирічна робота Центру історії.
Угу.
І, власне, ті дві пам'ятки, якими опікуємося ми, ну, щонайменше потребують якихось певних додаткових, у тому числі капіталовкладень, хоча зрозуміло, що і в садибі Львовича, і у вежі Артинова є зона і простір для творчості, і для зони експонування. До прикладу, цьогоріч працювала виставка, присвячена добі повернення української незалежності, злам 80-х, 90-х років. Ми так нещодавно акцентно всі про це говорили в контексті Дня державного прапора, Дня незалежності. Це вже теж історія цих 30+.
І для Вінниці вона особлива. Вона теж дуже цікава, важлива. І, власне, цей блок «Вінниця, Україна, Незалежність» як в виставковому плані, так і в науковому плані для нас принципово важливий і в контексті підбору документального матеріалу з виданням в майбутньому збірника, і, що найважливіше, збір свідчень. Люди, які були свідками повернення зорі цієї незалежності, дуже важливі як в якомусь такому національному, так і в регіональному контексті. На початку року побачила світ праця про шкільництво Поділля пані Вікторії Колесник, нашої співробітниці. І ця праця пов'язана з навчальними закладами Поділля, сучасної Вінниччини і не тільки на зламі 18 і 19 століття. І можна проанонсувати річ, яка побачить світ незабаром, вже у жовтні плануємо, якщо все, сподіваюся, буде гаразд, бо зараз, планувати, відверто кажучи, важко, особливо питання книгодруку, світло, все це залежить теж від цих моментів, але так, дуже хотілося б, щоб все вдалося, тому не говорю про якісь конкретні дати, але говорю про жовтень.
Але короткостроково можна.
Це вихід довгоочікуваних і над якими працює команда теж уже певний час, спогадів Здіслава Грохольського, останнього дідича п'ятничан, власника цієї частини теперішнього міста, теперішньої Вінниці. Це дуже класний такий ретроспективний погляд на міську історію, на історію України, на історію Польщі першої чверті ХХ століття. Там і судження, і думки, і історія, і пам'ятки на тлі, власне кажучи, того періоду і того часу.
І історія. Сашо, от скажіть, варто таку книгу буде мати в домашній бібліотеці?
Я суб'єктивний, бо я не можу сказати інакше, аніж як закликати мати таку книгу. От, я сподіваюся, що і тираж, і <clears throat> реалії, специфіка її розповсюдження дозволить таку книгу теж придбати або на презентації, або постфактум. Ми обов'язково це анонсуватимемо. І ще одна річ, яку анонсував наш співробітник, наш колега пан Арсен Зінченко. Вона трепетна, вона довгоочікувана, вона теж дуже важлива. Це наукова праця людини, яку ми називаємо одною із батьків міської історії Валентина Отамановського. Крутянця, дослідника міської історії, людину, яку ми чуємо на зупинках громадського транспорту, знаємо це ім'я з назв вінницьких вулиць, з назви обласної бібліотеки, зрештою. Донедавна вважалося, що докторська дисертація Валентина Дмитровича втрачена. Вона не втрачена, вона ну, скажімо так, перебувала в дуже специфічному стані і потребувала наукового опрацювання. Бо ідеологічні маркери 40-х, 50-х років сталінського часу потребували від Валентина Отамановського теж, ну, певної специфіки історії описання. Це потребувало часу і роботи над цим джерелом, і у партнерстві з видавництвом Олександра Савчука. Я дуже сподіваюся, що або до кінця року, або вже в наступному році праця, присвячена містам правобережжя, містам правобережної України у XVIII столітті. Зауважу, що ця дисертація перероблена, бо базово вона писалася виключно про Вінницю. Але її не прийняли, і Валентин Дмитрович вимушений був її доукомплектувати, доопрацювати. Але базис, основа – це наша міська історія. Відповідно, вона теж буде цікава, цінна як за межами міста, як наукова праця, інтегрована наукова праця 40-х, 50-х років з певною своєю специфікою, але, безумовно, цінністю і почасти унікальністю. І, безумовно, буде цікаво тут нам, у Вінниці, для дослідників і поціновувачів міської історії.
Дякую. Ви вже назвали кілька прізвищ, з ким співпрацює музей, власне, і працівники музею. І прикладом ви згадали Грохольських, і я знаю, що ви дуже гарно співпрацюєте із нащадками Грохольських, які приїздять до міста.
Угу.
В чому полягає ця співпраця і, можливо, із ким іще працює музей Вінниці для того, щоб не просто поповнювати свої запасники якимись раритетами, а проводити ґрунтовну наукову діяльність і дослідницьку?
Загалом реалії функціонування подібних інституцій, закладів культури, таких як і наш, у тому числі музей, специфічна, бо ми розуміємо, що якісь видатки від імені муніципалітету чи держави, вони максимально обмежені з логіки речей і першочерговості, першорядності цих витрат, пов'язаних з війною і майбутньою перемогою. А інституції такого ж типу, як ми, в хорошому сенсі цього слова, приречені на горизонтальні зв'язки. Або внутрішні, або зовнішні, національні, або зв'язки з-за кордоном, та, якісь партнерські речі, обміни, допомогові історії, якісь, власне, грантові проекти, поза сумніву, якась підтримка, яка дозволяє, ну, от, власне, триматися в тонусі.
Ви маєте на увазі в тому числі грантові проекти, які дозволяють працювати.
В згадані речі, я думаю, немає сенсу повторювати, бо, до прикладу, вже згадана історія з партнерством.
Я розумію, що вони дороговартісні достатньо.
Так, видавництво Савчука – це величезна підтримка в контексті докторської Валентина Дмитровича. Друг музею Вінниці Генрик і Майя Грохольські, їх інституційна багаторічна підтримка для музею Вінниці, для Вінниці, зокрема, вона в тому числі виявлятиметься і в появі цієї праці, цієї книги, її видавництві.
Верстці, підготовці, перекладі, тобто це величезна кількість, власне, цих операцій, які відбуваються задля ось цього маленького паперового, здавалось би, результату. Важлива для нас цьогоріч була робота з нашими друзями з Музею війни, Національний музей історії України у Другій світовій війні цікавиться масштабуванням історії досвіду з темою місць пам'яті по Другій світовій війні у Вінниці, зокрема темою меморіалу слави, дослідження меморіалу слави, теоретичним і практичним, зокрема, за наслідками пошукових робіт, які відбувалися в 23-му році. Ми брали в тому посильну участь і дуже сподіваюся, що на цей осінній сезон музей зможе нарешті теж презентувати і показати інтегровану, більш таку близьку до читача версію звіту і усього того, що, власне кажучи, було принципово важливим для нас в різні дні пам'яті і не тільки дні пам'яті в середмісті Вінниці на Європейській площі. Якісь базові речі і так чи інакше вже були давно проговорені, але, ну, вочевидь, це цікавий досвід, який може бути затребуваний в інших обласних центрах і не тільки в обласних центрах, в містах, містечках, де почасти з темою місць пам'яті Другої світової обходяться, ну, м'яко кажучи, специфічно. А це теж, насправді, величезна частина нашої української історії.
Яку не можна просто так взяти і викинути. Переосмислити так, викинути ні.
І власне, цей досвід цінний, важливий, цікавий. З темою сучасної війни і пам'яті про українських героїв важлива співпраця є з не так давно створеною установою Національним меморіальним військовим кладовищем, власне, цим аналогом українського Арлінгтону. І тут теж цікавим для них і досвід масштабування і співпраці, бо 4 роки тому в Вінниці було доведено існування, віднайдений один із найбільших військових цвинтарів в Україні доби Української революції, де, власне, поховані такі ж самі захисники і захисниці, люди, які присягали синьо-жовтому прапору і, власне, воювали за ту ж саму країну, і за ту саму територію, власне, за яку точиться війна зараз.
Тобто місць, дат і прихованих ще історичних моментів є багато, над якими можна працювати, які потрібно досліджувати. І ось ви розповідаєте про такі абсолютно речі, які, напевно, широкому загалу ще й не дуже відомі. І все це буде зберігатися в музеї, всі ці надбання, всі ці дослідження, і це все можна буде почути, побачити і, власне, дізнатися більше про свій край.
Дуже сподіваюсь, дуже сподіваюсь, бо такі інституції загрожені реаліями війни, попри те, що Вінниця умовно місто Запілля або місто тилу, як ми кажемо, та?
Все одно ми чітко розуміємо, що для росіян боротьба з пам'яттю, боротьба з українським спадком, українською спадщиною – це теж пріоритет.
Один із пріоритетів.
Ну, але принаймні над цим ми теж працюємо, і цифровізація фондової колекції, оцифрування речей, які потенційно, не приведи Бог, звичайно, могли би бути якимось чином загрожені, воно також триває. Просто це, скажімо так, тема не завжди, яка може бути в теперішніх реаліях публічною, але музей теж працює, команда музею і друзі музею Вінниці працюють теж над і цим блоком питань.
Так чи інакше, кожен день прив'язаний до історії. І відзначаючи 661-шу річницю з народження міста, ми не забуваємо, що є ще і інші знакові події, і історичні моменти, про які потрібно говорити. Прикладом, хотілося б більше дізнатися, як же будемо відзначати цього року 400 років з того моменту, коли начебто домініканці осіли у Вінниці і залишили по собі великий пласт історії.
Угу. Ну, навряд чи, знову ж таки, з огляду на теперішні реалії йтиметься про там, якісь святкування. Та і, зрештою, дата це, ну, можна сказати, у певному сенсі специфічна, бо присутності домініканців, домініканського ордену в місті немає, але є унікальна пам'ятка, яка не змінювала свого місця розташування з 17 століття. І 1624 рік – відправна точка для прийняття рішення про функціонування згромадження, про функціонування ордену в місті. З цього всього у місті залишилася фантастична пам'ятка, теперішній собор.
Фактично окраса нашого міста, візитівка.
Так, храм Преображення Господнього, кафедральний православний собор ПЦУ. І посильна частина нашої роботи музейної – це в першу чергу збір і систематизація інформації. Дуже би хотіли наприкінці року провести конференцію. Цим опікується теж науковий блок частини команди музею. Велика кількість колег в Вінниці і за її межами відгукнулись на це. Знову ж таки, на наступний рік, сподіваюся, матимемо науковий збірник праць, статей, пов'язаних з домініканським комплексом, як з пам'яткою ордену, так і з його наступними віхами історії. І в період 19 століття, коли він став вперше православним храмом, і в реаліях 20 століття, коли храм перетворювали на пустку, перетворювали на зерносховище, туди поверталася Християнська громада, власне, православні. І, ну, хоча б зафіксувати це, цю дату як якусь таку важливу подію, слід правильно і важливо для усіх нас. Не так давно говорили про 105-ту річницю визволення міста. Але коли ми чуємо слово «визволення міста», ми завжди уявляємо собі контекст 44-го року. Вінницю визволяли не тільки в 44-му, точніше, виганяли нацистів у той час і в той період. Для цьогоріч 10 серпня була пам'ятна важлива дата, 105 років визволення міста від більшовиків об'єднаним українським військом, армією УНР і Галицькою армією. На виставці, яка до Дня захисників і захисниць буде проходити в вежі Артинова, ми покажемо артефакт, оновлений артефакт, прив'язаний якраз до цієї віхи, до цієї події. Принагідно також усіх запрошую на цю виставку до важливої пам'ятної дати, до української покрови.
Що ви запропонуєте містянам і гостям міста, власне, в дні святкування дня народження? Що можна подивитися? Оскільки ви вже згадали про вежу Артинова, то це така також окраса міста, про яку варто не лише пам'ятати, але й варто більше знати, що ж там відбувається і чим вона так приваблює туристів.
Угу. Я дуже сподіваюся, що вже цьогоріч вежа Артинова зможе відкрити свої двері. <laughs> Це вже для команди і для міста, яке сприймає цю пам'ятку як важливий символ, один із найважливіших маркерів візуального сприйняття, так? Коли вінничанин або гість міста каже слово «Вінниця», йому одразу в картинку потрапляє образ вежі з годинником. І у нас такий парадокс. Дуже часто ми говоримо вежа, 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 а всередині переважна більшість містян не була. Ми дуже хочемо це виправити. Але про це трошки згодом, бо маємо...
Не будете привідкривати, що ж там можна буде побачити.
Власне, бо <laughs>
Спойлер!
це не є таємницею, бо, зрештою, є певний анонс наших друзів і колег з Департаменту культури, які працюють в партнерстві з Євросоюзом, з Гьоте-інститутом, зокрема. І однією з частин цього партнерської взаємодії є конкурс імені Натана Альтмана. І ми побачимо вже незабаром, як вежа і тема одного із найвідоміших митців, пов'язаних, чия творчість, чия біографія пов'язана з Вінницею, як вони можуть трошки повзаємодіяти.
З Вінницею. Я вам дуже дякую. Це була така коротка, але дуже наповнена різними моментами, історичними і цікавою інформацією розмова.
Навзаєм.
Власне, ми, сподіваюся, зацікавили наших глядачів, і я для себе переконалася вкотре, яке наше місто багате і красиве. І тому не дивно, колись я розповідала перед ефіром про ситуацію, коли я побачила ввечері Це було до війни, коли великі натовпи туристів разом з екскурсоводами дізнавалися і слухали про наше місто. Нам є про що розповідати і є ще що досліджувати, як ви <laughs> розповідали.
100%.
Я нагадаю нашим глядачам, що вже цими вихідними ми будемо відзначати 661-шу річницю. Ми поговорили про діяльність музею Вінниці. А нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Федоришен, директор музею Вінниці. А вам бажаю дізнаватися більше про свою історію і, звісно, гарних вихідних. Бережіть себе. Щасти!